І всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в таку ігру, як Kingdom. Будемо розвивати свою деревню. Нам тут дають якісь стартові монетки, типу. Не знаю, перший раз зайшов в цю ігру. О, це ми типу построїли той. Ого. Це що таке? Жителі какие-то. Чого вони кролика вбили? От скотина. А типа за кроликів дають бабло, я понял. А еще нажмем тут. Дальше не можно, типа? Не, дальше не можно. Ну, подивимося, що тут таке є, що за ігра. Напевно, будемо знімати серії 10, я зніму по ній. Хочу зробити велику деревню. О, типа будувати. О, фортик строїть. Наш сюди дивитися. Ого, сильно. Мені надо монетка, я не знаю, як її взяти. О, монетка, монетка, монетка. Ура! Я ще тут так само, тоді поставимо форт. Будемо дивитися. Ну, це така ігра, коли ти не маєш що робити, так поіграти, це таки досить цікаво. Розвивати свою деревню. Тут є, коротше, кровава луна, коли типу багато монстрів на тебе нападають, і якщо в тебе не будуть монетки, то ти проіграв, типу, ти вже нічого не зробиш. Якщо буде кровава луна, ну ви побачите, коли це буде. Тоді треба, коротше, сидіти на базі, і вони до вас не підійдуть. Ну, на своїй деревні. Я вже таке дивився, типу, що можна тут строїти замок, дуже великий замок. Куча жителів буде, та така оборона буде. Я хочу пройти цю ігру повністю.
Ах, монетки в когось є? В тебе є монетки? Дай мені монетку. Дай монетку. Монетку віддай. Три монетки. Кайф. Чотири монетки. Напевно, йдемо жителів наймемо. Треба знайти. Не хватає людей. Тан-тан-тан-тан. То ще не кровава луна. Через 2 дня буде. О, ні-ні-ні-ні, монстр. Фу-фу-фу-фу. Треба викидати монетки, типу, коли вони на вас біжуть. Бо твій капець буде. Якщо ти не втечеш. Та я ще тут ні разу не здихав, тому не знаю, що буде, якщо ти не буде монеток і ти здохнеш. Напевно, треба ще наняти одну лучницю. Не хватає. Да, от є ще одна лучниця. Вони по двом фортам стояли. Давай, немає монеток. Бо тут зайці бігають, типу монетка є. Що за... What the fuck? Хто так стріляє? О, пройшла кровава луна. Бий! Молодець. Давай ще цього зайчика бий. Молодець. Давай купляємо ще одну топорика. І будемо зараз вилучати форт. Я думаю. Зараз побігаємо ще той, пошукаємо когось. Бо людей не хватає. Я знаю, що якщо ти бачиш такий водоспад, то можна ферму строїти. О, а тут то не той. Я не знаю, що цей торговець робить, типа. Перший раз я бачу. Ну він не такий, ми маємо знайти лагері. Олені, олені. Опа, конік. Конік ще один. Ой, мені не хватає монеток, обидно. Конік, я теж хочу ще одного коніка. А де я? Мене нема. <laughs> Хі-хі. Чи ти, блін? О, є. Так, я думаю, мені пора додому бігти. Мені пора додому бігти.
Капець повний. Я в шоці. Монеток нема, мені треба монеток. Може, того жителя треба буде щось купити, я не знаю, що він робить. Зараз, може, у нас буде на базі монетки. Там, коротше, спавняться сундуки, я знаю. Коли ти там улучшаєш, здається, форт. Коли ти базу улучшаєш, тобі дають сундук, здається. Коротше, да, якщо там буде, то буде кайф. Давай монетки, що ти не збирала. Монетки твої. Що, нічого не маєш? Ти тут дурне, а? О, от я такий сундук казав. Давайте улучшим форт. Свій замок. Тан-тан-тан-тан. Ти маєш монетки? Дай монетки. Ой-ой-ой, молодец ты какой, а. Давай. Ще не можна ще раз зараз улучшити? Серйозно, не можна? Бідно, печально. Піду ще тоді прийму. О, може, коніка візьму собі того. Я не знаю, що тобі дає конь. Ще перший раз бачу. Тому треба його забрати. Треба, треба його забрати. І ссылку на... Ты чё, пес? Беги. О, петух. Що ти мені даш? Типа торговець, який збирає, чи що? Головне зараз ще одного монстра не знайти, щоб мене повністю не обворовав. Мені хватає? Да, хватає. Ух ти. В смысле, а цей що робить? Типа швидший. А на що? А я того коня теж можу взяти? Ні, на чорному коні теж прикольно бігати. В смысле? Я маю за свого коня платити ще й що, охерели, а? Це вже наглость, це вже наглость. Він тепер по ночах може бігати. А той кінь, типа, не може. Або може. Головне, щоб мене зараз монстри не знайшли. Головне, щоб мене зараз монстри не знайшли. О, цей торговець. Ой, кровава луна прийшла. Ці звуки такі страшні. Реально. Так, що там? Тут все хорошо, мені тут немає. А, ні, точно, після кровавої луни дають тобі монетки. І також, якщо ти побивають кролів або якесь животне, тобі дають монетки. Кайф.
Так, давайте тут поставимо ще форт. Я, напевно. Що ми там є? Ще два жителя. Давай купимо тут топорик. І купимо лук. Я подивимося, якщо хватить на той. Ні, одної монетки не хватає. Може, зараз когось знайду одну монетку. Тебе є одна монетка. Немає одної монетки. А тебе що є? Я подивлюсь, що він робить. Зря я заплатив 4 монетки, щоб він просто тут ходив. Давай, давай, йди. Ого! В смысле? Ой-ой, кайф. І тебе, типа, Вау! Не зря я тебе купив. 4 топора, офигеть. Це я рахуй 12 монеток. Офигеть. Кайф, найс. Так, в мене монетки є ніби. Ну, зараз не є корова, вона здається. Тому скільки тут треба? Так, мені тут не хватить одної монетки. Знову ж таки. Так, мой коник. Секунду. А, не можу построїтись. Давай ще тут подивимося, що там далі. Давай, ти йди. Так, ти теж йди до нас. Залишимо 2 чи 3 монетки, щоб. Оп, от про що я говорив. Біжимо! Там портали, от, типа, походу, треба розрушити, чи що. Не знаю, але їх треба боятися. Я знаю, що йдуть ще з тої сторони багато. Але у нас там є лучниця, тому вона так багато, напевно, заробляє. Конік, конік. Так, от знову тут йде житель. Можна щось принесе. Офігенно. Ні. Всю силушку конішки потратив. <clears throat> Давайте ми сьогодні улучшимо форт, ой, наш замок до третього. І на цьому, напевно, закінчимо серію. Тун-тун-тун. Так, ти щось маєш для мене? Нема. Та що ти така бомжиха? А? Ніколи нічого немає, а? У мене тут 4 топора є. У мене всі жителі з топорами. А це не прикольно. Так, тут є. О, кайф. Так.
Давайте тут щось построїмо. Не знаю, що тут є. Але зараз переждемо ніч, нам дадуть сундук. От ще один і ще один. Пішли. А, та ще не хватає. Значить, о! Прийшла команда. Так, мені хватає на форт? Да, мені має хватати. Ура! Прикольно. У мене монеток немає, я не хочу нікуди йти. <laughs> Ой, вибачаюся, трошки прихворів. Так, це що таке? Ого. Повышение, типа. А, ясно. А вот тут ходять. Чого я сюди раніше не бігав? І оці дерева вот не можна. Ні, боже, можна пройти? Там ж типа не було, не можна було пройти. Прикольно, зараз подивимося, що тут. Так само куча лагів. У мене монеток нема. О, це що таке? Ого. Так, я поняв, там монстри, там ці пісюни ходять. Не хочу я к ним. Не хочу я к ним. А мені цікаво, чи вони оленів вбивають, лучниці. Олені ніби не хочуть сюди йти. Даш мені монетки? Не дасть мені монетки. Як я якийсь бомж, чесно кажучи. А де той осьол ходить? Так, треба було б сюди поставити оцю, але в мене монеток нема. Це обідно, печально. Той торговець, напевно, там же стоїть десь і чекає, поки йому знову заплатять, щоб щось приніс. Так, я думаю, нам пора вертатися. Я так і думаю. Сундука нема, що десь. Мені треба сундук. А, у мене тут ще лук, мене ж людей не хватає вообще. О, це типу треба на ферму. Ну, типу, ми по своїй форті, типу, він тут може спокійно сидіти. Йому нічого не загрожує. А то мені монетки. Бачите, такі двоє стоять. Я буду як Попробувати дерева, дерево, дерева зламати. Не знаю. Так, що ти мені маєш? В смысле, ти куди йдеш? Ти там маєш стояти. Алло. Карл. А, типа, хтось прийшов? В смысле? Алло, ло-ло-ло-ло, ло-ло-ло-ло-ло. Куда ти підеш? Ло-ло-ло-ло-ло. Ай-яй-яй-яй-яй. Що вони зроблять? А, вони мені ламають базу. А в мене нема чим. Нет. Нет. Псы. Вот скотина, ё-моё. Я думаю, вони мене ще корону забрали. Я поняв, що тепер буде. А хулі ця петушня сюди прийшла? Вона мала там стояти. Мене пограбував, це грабунок. Там ще тут. О, сундук. Сундук, сундук, сундук. Быстро. Так, і ще лук треба купити на два останніх. Ні, йду найму жителів. Мене немає, капець. Идите сюда, мои. Все, пошли, пошли, пошли. Go, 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 go. Так, ви маєте стати луками. Ну, мені щось монету вже останнім часом не дають. Капець. Тут дві стоять. І тут, по суті, має одна стояти. Зараз ще одна прийде, візьме лук. Да, зараз ще одна прийде, візьме лук. А де лук? А де лук? Лук вкрали, ви чо? Чи я його не зробив просто? Ой. Ладно, давайте тоді всім пока. Серія, напевно, буде на наступному тижні нова. І не забуваємо про лайки, підписку на канал і ставте комент.